Коли побачить нерозкаяну душу перед собою. Брат і сестра, Ісус прийшов услуговувати нам. Прийшов дати своє життя як за викуп за нас. Не прийшов, щоб ми йому служили. То є приклад, як ви будете розпізнавати правдивого служителя в церкві. Священник, єпископ, е, папа і так далі. Можемо по цілій ієрархії пройтися церковній. Коли він не живе за сорок п'ятим стишком десятого розділу від Марка, поки він не є служитель, тобто раб тих, які є йому підлеглі, то є фальшивий свідок, то є фальшивий вчитель, то є фальшивий проводар, то є фальшивий пастир, то є блудар, то є сама людина неспасена, не зрозуміла суть Євангелія. Сама до біди заходить і других тягне до біди. За цим стишком ви розпізнаєте, хто має Духа Святого над собою, хто має в собі силу Всевишнього Бога. Ви то легко розпізнаєте, лебо Дух Божий даває натхнення до того, щоб ти жертвувався, щоб ти зробив добровільну жертву без того, щоб ти хотів якусь користь з того мати. Люди мають бізнесове думання сьогодні во світі. Вони думають так, що я буду з того мати, коли я так буду поводитися. Скільки я можу забрати від цієї людини, так? Но Ісус не має бізнесове думання. Він даває все тільки так, безплатно. Спасіння приходить до нас безплатно. Не треба ні однієї копійки. Ані жодну протекцію не треба мати. Розумієте? Ані жодну протекцію. Щоб ми могли отримати спасіння як дар. Воно як дар приходить до кожного з нас. Ісус тобі хоче помити ноги. При, пригадуєте Петра, який говорить, добре, так не тільки ноги, але і ціле тіло. Я хочу, щоб ти мене по... А Ісус його сварить знову, бо він не зрозумів, що він вже чистий, тільки ноги йому треба помити. Щоб він ходив з ним. Він ходив багато часу з ним, а він хоче знову цілий обмитися. Ти вже, ти вже є чистий на то слово, яке ти чув. Ти роби, ти наслідуєш мене, ти вже чистий, тобі треба помити тільки ноги. Брат і сестра, нам треба, я думаю, не тільки ноги, а цілі, цілі, щоб ми помилися. Знаєте чому? Або поки в собі ти не відчуваєш натхнення Духа Божого, бути жертвою для Бога, робити для Бога тільки так, без користі, робити так, що ти не будеш очікувати від людей хвалу.
Що ти не будеш зарплату очікувати від людей. Ти будеш просто робити тільки так, на славу Божу. Поки не маєш це натхнення в собі, так ми не є правдивими християнами, ми не є правдивими Ебед Яхве, ми не є правдивими тими рабми Божими. Слово Боже не є, ми не є підвладні Божому Слову. Воно не керує нашим життям, а потім говорить, я є тим викупом, я є тим, тим, дійсно я є викуплений Богом, коли я так поводжуся, і коли я поводжуся практично, як коли би Ісус за мене не помер. Я не маю Його дух, я не маю Його думання, я не, не маю Його поведінку. Я маю мати Його поведінку. Поведінку Марії, яка дозволяє, щоб і наші руки вбили Ісуса. Поведінку Ісуса, який не проклинає нас, але говорить, Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. І бореться з дьяволом, щоб він відступився від нас, щоб ми не були проклятими, але щоб ми були спасенними. Ми маємо мати таку поведінку. Ми йому зло завдали, а він нам робить і добро. Toto є людина, сповнена Святим Духом, натхненна до того, щоб була жертвою для Бога. Марія Єгипетська зазнала, що то є те, то переоформлення, чи внутрішня переміна, переображення, скажімо по-біблійному, внутрішня переміна. Вона то відчула, але тільки заради ласки Святого Духа, то не була взагалі її заслуга. Просто вона то прийняла, вона побачила то своє пусте, гріховне, брудне життя і покаялася. Дав би Бог, щоб ти побачив то своє пусте, брудне життя, то боєгузьке життя, що ти много раз, можливо, і боїшся страждати за правду, за Ісуса, що шукаєш якесь оправдання, втікаєш від реальності, хочеш бути за добре зо світом, робиш компроміси. Говорю, наплюти на такий спосіб життя і думання. Він сатанінський, доводить людину до апостазії. Сьогодні церква так поводиться. Я говорю, але то не церква так поводиться. То люди, які не сповнені Духом Божим, які не зрозуміли суть Божого Слова, що треба бути служителем. Хто хоче бути між вами великий, має служити другим, які, які є підлеглі, так говорить Боже Слово. Хто хоче бути перший, мусить бути останній. Тобто, служити всім, так сказав Ісус, всім найменшим має служити.
А чи я то роблю? Буду суджений цим словом, поки я не живу за ним. Сьогодні є дуже важлива катастрофічна ситуація в церкві. Церква зрадила Боже Слово. Вона зрадила Духа Святого. Вона відійшла від Божої благодаті. Люди приходять до церкви сьогодні і не спасаються. Бог приніс викуп за багатьох, а нема тих багатьох. Нема ні того помаленького останку. Має тільки пару людей, які зрозуміли це слово. Пару людей, які розуміють це слово. В більшості кожен з нас, і так можу, можу спокійно сказати, в більшості кожен думає про себе. І ми в більшості всі закриті в собі. Квасимося в своїх проблемах, так то скажу. А ми маємо бути над тим всім. А говорити, добре, то-то я ті проблеми, які много раз маю, про це, бо я неправильно поступав в житті. Не з Богом я вирішував ситуацію, і про це мусив мати хрест і терпіння. Я це заслуговую за свій нерозум, за свою нерозкаяність. А от тепер я мусив вийти з того і сказати, Боже, що ти хочеш від мене? Що я маю робити? Чим маю зайнятися? Так я маю поводитися. Щоб ми знову не розпинали Сина Божого. Говоримо, я віруючий, а своїми ділами практично доказую, що я вбиваю Боже Слово, що я взагалі не маю Святого Духа. Розумієте? Постійно маємо конфронтувати своє життя з Божим Словом. Говорю, не відхилився я від Божого Слова? Воно наповнюється на мені? Дійсно воно наповнюється на мені? Так я би хотів, щоб так як то Слово живого Бога вселилося до Марії, до нашої матері в часи Благовіщення, стало тілом, щоб воно так увійшло і в нас, в мене в першій черзі. Я хочу горіти для Бога ще більше. Я хочу, щоб і ви загоріли для Бога. Знаєте, що для такої віри є все можливе, для такої людини є все можливе, коли вона так загориться вірою до Господа. То все є теорія з моїх уст, поки ви самі не омацаєте ту правду, ту реальність. Ви самі мусите зробити цей крок, так як я зробив цей крок. Як молимося тепер, Авраам повірив Богові, і це йому е, було пораховане за оправдання. Він омацав це Боже Слово! Він його не вислухував тільки, він його здійснив. Бог хотів конкретні кроки від нього. Він це зробив і побачив благодать Божу. Навіть потім йому не було заважко того єдиного сина дати в жертву Богу Ісака.
Думається про сина обітниці. Спокійно його поклав на жертвенник. Сина обітниці. А тут Бог хоче таку жертву. І для тебе, як для праведного Йова, Бог дав йому, а потім все взяв, а потім знову повернув, але попробував його віру. І ми потребуємо показати Богу, що ми стоїмо за Його Словом, що ми дійсно хочемо, щоб воно приносило урожай в нашому житті. І ми не будемо байдужити до відношення до Божого Слова, але щоб ми наповнили ten ідеал, ten Божий план з нами. Ми потребуємо бути відкриті на силу Духа Святого. А звідкиля Ісус знав, що його чекає? Від Духа Святого це знав. Він повний Святого Духа, як Бог, як, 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 як я сказав. Він даває Святого Духа разом з Отцем Небесним. І побачите, тут третій раз вже проповідує, ідемо в Єрусалим, Син чоловічий буде відданий первосвященикам та книжникам. Потрібна інформація. Він говорить, церква мене вб'є, церква мене вб'є, вони мають мене навчати, вони мають говорити, то є Месія, він приходить нас відкупити, спасати нас, а церква мене вб'є, я вмру священичими руками, і всі люди будуть наслідувати тих збоченців, тих священиків відпалих апостатів, і будуть кликати, вигукувати, розпни його! Ісус то наперед говорить, що найвласніші відпали, бо не полюбили правду Божого Слова. І про це в, в їх життя втрутилася сила нечистого. Яке важливе є служити дійсно Богу, щоб ми мали таку ясність потім в, в, і в тому баченні того Божого плану. Як я буду знати, яке є моє майбутнє, як я буду знати Божу волю, коли я буду в собі і буду заторканий бісами. Я потребую дійсно прозріння, а воно приходить до людини, коли ми є відкриті на благодать, і вона є постійно приготовлена мене сповнити. І тут Ісус говорить, засудять мене на смерть. Говорить, видадуть мене поганам. Говорить, насміхати, буду насміхатися з мене, уб'ють мене. Но я по трьох днях воскресну. Він їм все виложив, все наперед сказав. Звідки це знав Ісус? Дух Божий говорив через нього. Брати і сестри, з нами має бути то саме. Ми дійсно, коли звертаємося до Бога, так як до батька маємо звертатися. То не має бути якась персона нон грата, якась персона незнайома для нас. Але особа, від якої залежить наша ціла вічність. А Бог нас настільки любить, що нам даває жертву Ісуса. А коли ти злапаєшся Його життя, Його слова, підеш за Ним, То спасешся. Але пам'ятай, тут є сказано в Євангелії, тим закінчую проповідь. Чашу, яку я маю пити, будете і ви пити. І хрещення, яке я маю приймати, і ви будете похрещені тим хрещенням. Що нам хоче сказати Ісус? Що нас тут в світі чекає терпіння. Так як і Його. Чаша, то визначає, світ нас відкине. Чаша, яку я маю пити, ви будете пити. Тобто світ вас буде мати за якийсь непотріб, відкине вас від себе. А хрещення, яке ви маєте прийняти, яким я буду похрещений, і ви будете похрещені, що то визначає? Що тут во світі вас будуть вбивати. І знаєте за що? За Ісуса. За правду. Що ти будеш служити, безкорисливий будеш, а тебе будуть лайкою, до, до тебе будуть відвідувати, відвідувати тебе лайкою, будуть тебе проклинати за це, що ти є Ебед Яхве, другий Ебед Яхве, що ти служитель Всевишнього Бога, що ти взагалі підпорядкував своє життя Божому Слову, що ти відрікся самого себе, як Богородиця, як Ісус. Тебе будуть лаяти, тебе будуть проклинати, тебе будуть вбивати. А поки то так не є, брат і сестра, так ти не є служитель Ісуса Христа. Ти поки що потім не, не навернувся, потім ти ще не, на, не, не народився з правди. Бо кожен, хто народ, народжується з правди, з ним буде світ наробляти так, як з Ісусом. І во світі ми зазнаємо страждання, несприйняття. А від Бога та благодать Святого Духа нас буде так посилувати, що ми пройдемо через всі терпіння і стра- страсті, які нас чекають. І увійдемо в небесну батьківщину, яка є для кожного з нас приготовлена. Брати і сестри, не бійтеся чаші, яку маємо пити. Не бійтеся того хрещення, яке маємо бути похрещені. То є випробування, вогонь Божого випробування, коли через це не пройдемо. І не пройдемо на відмінно, не можемо бути в небі. І так, я вас прошу, не погордіть чашею, яку дав Ісус. Молитва про чашу є тут, ікона на тетраподі. Побачте, як Він говорить про наше спасіння з Небесним Отцем. Ми так само маємо поводитися, коли маємо терпіння. І кров навіть буде стикати з нашого лиця. Настільки напружена ситуація може бути в твоєму житті. Іде про буття і небуття твоє і твої, твої рідні. Навіть України і цілої церкви, навіть аж кров може. То експерти говорять, що він мусив мати велике таке переживання духовне. І кров появляється на обличчі і стикає і падає на землю. Велике таке пережиття. Е, Внутрішнє. І то є та чаша, яка нас чекає. Коли Бог тобі покаже ту, ту катастрофічну поведінку світу, як світ не сприймає Бога, ані Його Слово, погоджує, то на твоєму обличчі можна кровавий піт появитися. Розумієш? А коли тебе розіпнуть найближчі, будуть тебе називати сектою, Бог, будуть називати тебе навіть богохульником або біснуватим, так як то робили з Ісусом, що Він руйнує Боже Слово, а Він сам Боже Слово. Коли вони будуть так поводитися, то будуть ті найпобожніші люди в лапках, які ходять по, до церкви. Коли будуть з тобою так поводитися, то пам'ятай, що ти на правильній дорозі.